Кандидатка у президенти Сполучених Штатів Америки Камала Харріс погодилась на два раунди дебатів з опонентом від республіканців Дональдом Трампом. Про це повідомили у штабі Камали Харріс. Припустили, що Трамп з'явиться на дебатах, запланованих на 10 вересня, то у американського народу буде можливість побачити ще один раунд у жовтні. При цьому 1 жовтня відбудуться ще одні дебати. Губернатор Міннесоти Тім Волс, який є кандидатом від Гарріс у віцпрезиденти, зустрінеться за трибуною зі своїм візаві від республіканської партії Джей Ді Венсом.
Ну і Дональд Трамп заявив, що нібито має право ображати свою опонентку від демократів пані Харріс. Аргументує він свою думку тим, що начебто немає великої поваги до неї, а тому, процитую, має право на особисті нападки. Ну, крім того, Трамп вкотре сказав, що, на його думку, жахливим президентом буде Гарріс. І, до слова, от останнім часом ось цей кандидат від республіканців, він неодноразово ображав кандидатку від демократів після того, як вона стала його опонентом на президентських виборах.
Владислав Фарапонов із нами, це очільник Інституту американістики і аналітики інтерв'ю з України. Пане Владиславе, вітаю.
Наші вітання.
Вітаю, вітаю.
Зрештою, нічого нового, маю право, буду ображати. Ми сподівалися, що Трамп буде несподівано несподіваним, але він виявився очікувано передбачуваним, да? Тобто його передбачуваність в непередбачуваності. Він далі буде агресувати. Направду є такий величезний запит на приниження, агресію і так далі. Чи це так само роль, яку він грає виключно для того, щоб привабити на даному етапі більше спостерігачів і більше учасників, да, для перегляду цього дійства? А насправді ми побачимо зовсім іншу людину – глибоку, виважену, спокійну, ґрунтовну і так далі.
Та перед вашою відповіддю Запоріжжя і область, тут теж щойно оголошена тривога, тактична авіація, причина тому, будь ласка, залишайтесь в укриттях цивільного захисту. Пане Владиславе, ваша відповідь.
Я хочу сказати декілька речей з приводу цього. Насправді ми повинні розуміти, що все ж таки республіканці зараз це партія опозиції. І, звісно, для акумуляції підтримки з боку, по-перше, своїх прихильників, тих, які голосували за Трампа в 16-му, у 20-му році, і щоб вони як мінімум прийшли на вибори в 24-му, звісно, Трампу треба тримати ось цей образ, який він вже собі створив. Це певною мірою образ антисистемника, тобто людина, яка там намагається змінити систему, а проти нього, значить, ополчилися і демократи, і тепер уже і налаштували проти нього судову систему. Тобто це дійсно роль, скажімо, з якої вийти він, мабуть, так швидко точно не може. По-друге, все ж таки, те, що створили демократи і, зокрема, Камала Харріс в липні місяці, коли Джо Байден вийшов із перегонів, фактично, що сталося, по-перше, безпрецедентно так пізно, і скажімо так, демократи, якщо чесно, і в опитуваннях вони суттєво програвали, в деяких суттєво, в деяких ні, але тим не менше, як мінімум, не вигравали, скажімо так. І опинився певний такий у республіканців, скажімо так, певний вакуум, тому що вони виявилися не готовими до того, як драматично буде проводити свою кампанію Камала Харріс, що вона так відразу включиться в цю кампанію, і її підтримують не просто великі донори і великі, скажімо так, політичні клани демократичної партії, там Обами, Клінтони і так далі. Але також важливо те, що їй довірили і звичайні громадяни. Вони теж збирали кошти, і, власне, ті рекордні 300 мільйонів, які зібрала Камала Харріс за фактично неповний місяць, є лише черговим підтвердженням цього. Тому я думаю, що зараз просто республіканці ще досі оговтуються від того, як швидко їм треба було змінити свою стратегію, тому що все ж таки всі їх нападки були проти Байдена, проти його віку і так далі. Тепер абсолютно інший кандидат з іншою, як то кажуть, здатністю бути обраним, якщо перекладати з англійської мови. Тому і всі аналізи, всі аналітики теж підтверджують те, що у Камали Харріс трохи краще все ж таки шанси на обрання, ніж були у президента Байдена. Тому я думаю, що республіканці зараз ще досі оговтуються, але найближчим часом ми будемо вже бачити такі певною мірою кульмінаційні все ж таки спроби змінити статус-кво.
Скажіть, будь ласка, ці нападки у відповідь, так би мовити, застосування тактики трампійського, скажімо так, офісу, нападки на пана Венса з диваном, ну, знайомі, так, з цими жартами, мемами про нього, нашим глядачам розповім. Коротше, створили фейк про те, що Ді Венс дуже любить дивани. І почали розповсюджувати різні відео, меми з Ді Венсом. В Америці прям був в інтернет-сегменті бум з цього приводу. І якщо я не помиляюсь, то республіканські політтехнологи, ну, трошки тоді думали, що його робити, як би знівелювати це все. Ось цей новий подих у цій кампанії, коли демократи використовують, демократи-політтехнологи використовують, скажімо так, механізми політтехнологів містера Трампа. Наскільки вони є дієвими у відповідь? Ну, оце от в цю гру можна грати вдвох. От наскільки потерпає від цього республіканці сьогодні?
Я би сказав, що насправді республіканці на сьогодні дуже суттєво потерпають, якщо ми говоримо про президентські рейтинги, але все ж таки це не єдина їхня мета. Все ж таки республіканці теж хочуть собі зберегти Палату представників або розширити навіть свою більшість там, і хочуть здобути Сенат. Тобто це одна зі складових їхнього бачення перемоги на цих виборах. Тому я думаю, що дійсно активізуються насправді нападки з боку республіканців. Ну, але знову ж таки, зазвичай от якраз період вересень, жовтень, він є дійсно таким найбільш брудним у прямому сенсі слова. Тобто з'являються певні компромати там на кандидатів, на їхніх родин і так далі. Це, в принципі, вже почалося і раніше, тому що у республіканців, наприклад, було давно відомо, хто буде кандидатом в цьому році. Щодо демократів, то теж після того, як Камала Харріс все ж таки сказала, що вона буде змагатися в цих перегонах, то теж почали з'являтися різні там повідомлення про її чоловіка, про неї саму і так далі. Тобто, насправді, це не зовсім нова історія, але просто важливо розуміти те, що дійсно рівень поляризації в суспільстві дуже високий, і це, власне, виливається в те, що фактично партія, там, наприклад, республіканців, вона не підтримує взагалі нічого із того, що пропонує Байден. І це виливається в те, що у Байдена фактично найбільший антирейтинг в історії всіх президентів. Тобто, фактично, у нього рейтинг схвалення роботи серед однопартійців приблизно такий самий, як і у його попередників, але велика різниця в тому, що його політичні опоненти і виборці іншої партії не підтримують взагалі. Там 98% антирейтингу у Байдена, зокрема через позицію республіканців. Тому, власне, головне, щоб це не виходило, як то кажуть, за межі, щоб не було такого насильства, як було на мітингу Трампа і так далі. Тобто це, в принципі, найбільший виклик для цієї виборчої кампанії і для того аналогічного процесу, як було у 2020-2021 роках щодо там сертифікації, голосування і так далі.
Давайте до президента діючого. Байден зустрівся з звільненим з російського полону, не полону, з російської в'язниці Кара-Мурзою, ліберальним опозиційним нібито політиком. І в цьому контексті величезне питання: а навіщо в Білому домі громадяни Росії? Ну, до речі, він має ще й паспорт, да, чи посвідку на проживання Великобританії, Кара-Мурза, але суть: навіщо Білому дому громадяни Росії? З них будуть ліпити антипутінів? Чи з них будуть ліпити що? Нових Тихановських? Чи, ну, який сенс в цьому?
Ну, дивіться, насправді це ж не вперше теж такі події відбуваються. Теж давайте згадаємо, як в Білому домі вітали, в принципі, Юлію Навальну і дочку Олексія Навального. Тому такий сентимент він є, і, зокрема, серед американського істеблішменту, якщо можна так сказати. І ми, на жаль, маємо за цим більшою мірою спостерігати. Тобто ми принаймні маємо бути свідомими, що і ця американська адміністрація, і, можливо, і наступна, вони все одно будуть зважати на те, от що говорять так звані російські опозиціонери. Тобто вони хочуть бачити Росію іншою, і тут це не справа того, що це там пов'язано з війною. Тут справа в тому, що вони досі розглядають відносини з Росією як окремий трек. І наше завдання якраз показувати те, що неможливо сьогодні говорити там про якусь іншу Росію, про росіян там так званих, які не залучені нібито в війну і не підтримують війну, що це все не може проходити повз Україну. Тому ось це найбільш складне, мені здається, завдання от в цьому напрямку.
Хочу про ескалацію, про озброєння ще трохи детальніше. Те питання, яке набило вже гулю і не одну, так, це дозвіл атакувати територію Росії, наприклад, атакамсами. І ось ця інформація, яка з'явилася напередодні, що причина не в ескалації, причина в банальному завхозі. Недостатньо атакамсів для того, щоб, ну, дати дозвіл атакувати територію Росії, щоб на Крим вистачило, і американцям ще вистачило, принаймні є така теза. Саме тому не можуть Сполучені Штати дати поки що дозвіл бити атакамсами по території, там, наприклад, Курщини та глибше, куди можна. Ми зараз знаходимося на етапі просто пошуку причини відмови, чи дійсно нарешті реальна причина сплила на поверхню? Атакамсів недостатньо. Саме тому в ход заходять історії з підвісними ракетами для F-16, так, дальністю в 350-470 кілометрів, як альтернативою.
Я думаю, що насправді це комплекс причин, і це дійсно може виглядати як і недостатня кількість зброї. Це все ж таки проблема не тільки цих ракет, про які ви згадали, це так само там і кількість комплексів і ракет для Петріот, наприклад. І про це, до речі, в квітні місяці якраз писав на сторінках New York Times нинішній вже кандидат в віце-президенти від республіканців Джей Ді Венс. Але в цьому контексті дуже важливо не просто чути ці сигнали, а і, як то кажуть, просто з ними рахуватися, а дуже важливо запитувати у команди Трампа, наприклад, тому що він пропонує формулу, яка фактично суперечить тому, що можна взагалі реалізувати. Оскільки Трамп пропонує, що якщо Зеленський не захоче перемовин, тоді України не буде допомоги. А якщо Путін не захоче перемовин, тоді в Україні буде в рази більше допомоги. Тоді питання, а звідки це в рази більше може взятися, якщо ви кажете, що дійсно там Той же Венс пише, що умовно треба в 6 разів більше допомагати Україні, і таких потужностей просто немає. Тому питання до того, а як взагалі тоді про будь-яку формулу, принаймні з того, що відомо з так званої формули Трампа, можна взагалі реалізовувати, якщо, власне, її, як то кажуть, навіть на папері самі ж республіканці кажуть, що виконати неможливо. Тому, власне, дуже важливо чути ці сигнали і так дійсно можливо не зловживати у публічній комунікації, щоб не створювати для адміністрації таку ситуацію, коли вона буде змушена виправдовуватися ще й у виборчий рік і так далі. Але теж важливо ставити такі питання у публічному дискурсі, у комунікаціях з американськими партнерами.
Така, слухайте, є взагалі цікава історія, тому що напередодні, от буквально от-от, Білий дім оголосив устами Кірбі, що Україна отримає додатковий пакет допомоги найближчими, а тут увага, днями, не тижнями, не часом, не в найближчі місяці, не до кінця літа, не до кінця року, не протягом днями. Чому так? Щось змінюється? Чи, в принципі, це все в рамках, але формулювання інші, і я занадто оптимістична?
Ну, я би сказав, що просто проходить час і треба використати ті кошти, які були проголосовані ще в квітні американським конгресом, і відповідно, якщо ця адміністрація не використає ці кошти до там зими, до так званого транзитного періоду, тому що вже ж зрозуміло, що в будь-якому разі буде фактично зміна адміністрації, навіть якщо перемагає Камала Харріс, тоді все одно цій адміністрації треба використати ці кошти, як то кажуть, довести до певного логічного завершення історії з підтримкою України, і щоб, як то кажуть, ці кошти не висіли у повітрі. Тому, власне, я би насамперед розглядав би це з такої точки зору. Ну і, звісно, вже, в принципі, пройшов певний час із так званої операції на Курщині. Тому, власне, там, я думаю, що у Вашингтоні певний такий шок, можливо, з позитивної точки зору пройшов, і тепер вони розуміють, що це лише одна з там зі складових, скажімо так, цієї війни там в серпні 24-го року, і все одно завтра війна не завершиться, тому, власне, треба допомагати Україні якомога більше. Останній до цього пакет був лише на 125 мільйонів доларів, тому, власне, в принципі, є ще ці кошти, і їх може вистачити, якщо так будуть обережно ці пакети виділяти, може їх вистачити, в принципі, аж до лютого, до весни 25-го року. Але якщо будуть суттєво збільшені ці пакети, там, умовно, зараз там 1,5 чи 2 мільярди, то, звісно, можливо, їх вистачить лише до кінця календарного року.
Дякуємо за ці роз'яснення вам, Владиславе. Владислав Фарапонов, це голова Інституту американістики і аналітик Інтерньюз Україна. Він був на прямому